Вітаю, дуже радо вас! На мене всі чекають. І хоч бояться морозів, все ж весело зустрічають. Ви чули казку, ніби я жорстока і презлюча. Та це неправда, кажу вам, душа моя співуча. Співають в ній вітри, сніги, співають хуртовини. Це колискова для землі і радість для людини. Ти хто?
Я ніч новорічна.
А, найкоротша ніч у році.
Я ніч новорічна, найкраща у році. Мені підкоряються інші всі ночі. Мене підглядають від року до року. Без мене новий рік не ступить і кроку. Чи є ще у році миліша година, як у ніч новорічну збереться родина? Я вмію бажати найкращі бажання, я вмію сказати найкращі вітання, бо я новорічна, а значить казкова. Лиш взимку буває ця казка чудова.
Скрикаке, скрикаке, скрикаке. Ми зиму зустрічаємо і щиро так вітаємо. Іде вона смішинками, нарядними ялинками.
Іде зима з бадьорістю, і свіжістю, прозорістю, прогулянками лижними і ще святами різними.
Увага, увага! Говорить лісова радіостанція.
Усім мешканцям нашого лісу слід приготуватися до зустрічі поважних гостей.
Скрикаке, скрикаке.
Ти чула? Кікімору, слід приготуватися до зустрічі поважних гостей. А ми, значить, такі собі теж мені знайшли серед поважних Нового року та сніжинку. Сі-сі-сі, ля-ля-ля.
Поганку мухоморівну, та хто ж такі чутки розніс нашим лісом?
Як не сороки на свої хвоста, навіть образливо. Ну і що, гірші?
Чим я не сніжинка, а кощій на Новий рік.
Новий рік незабаром прийде. Треба якусь капость вчинити.
Кікіморонько, любесенька подружка, ти ж у нас така витівниця на капусті зеленій. Думай.
Знаєш що?
Що?
Треба запросити моїх родичів, бабу Ягу та Лішого. Разом ми швиденько з ними що-небудь придумаємо. На те ж ми й нечиста сила.
Вітаємо вас з Новим роком!
Бажаємо нового щастя, нових успіхів.
А ви вже чули новину, що невдовзі до нас завітають Новий рік та Сніжинка?
Увесь лісовий народ готується до зустрічі до Нового року.
А яке свято без жартів, веселощів, усмішок та гарних друзів? Отже, сподіваємося, що сьогодні гарно розважимо.
Добрий день хлопцям та дівчатам.
Вітаємо друзів в годину святкову.
Бажаємо друзям у році новому.
Успіхів гарних, здоров'я багато,
Веселого сміху, чудових канікул.
у школі навчатись, щоб гарну освіту здобуть неодмінно.
Лише невідмінно. Неодмінно.
Вітаємо вас, сніговички, раді вас вітати. Погляньте, яка в нас гарна ялиночка.
Дійсно красуня.
Вся ялинка в іграшках.
Кульках намистинках.
Он бурульки на гілках.
Зірочки сніжинки.
Друзі, ми поспішаємо на зустріч новому року та, та сніжинці.
А ви тим часом не сумуйте.
От бачите, як у нашому лісі готуються до зустрічі поважних гостей. Навіть ялинку прикрасили.
Новий рік незабаром прийде. Треба свято зіпсувати, а ми всі капоті забули. Допоможіть нам.
Допомогти? Ха-ха-ха. Та це ж дуже просто. Викрадіть у нового, под... у нового року подарунки, без них свята не буде.
От голова, ти, бабулю, найкраща капусниця в нашому лісі.
Подарунки собі заберемо, посвяткуємо добре.
Отже, за діло.
Діл.
Стривайте! Тут потрібні хитрощі. Переодягнемо одну з вас на сніжинку і обдуримо новий рік. Тільки Треба сучасні журнали мод роздобути, бо вже не ті часи, коли можна було обійтися без належного макіяжу та вбрання.
Я, я буду сніжинкою.
Умить розпізнають.
Ні, я.
Я.
Ні, я.
Давай лічитися. Ене бене раба, у болоті жаба. Ене бене павуки, вінтер квінтер, виходь ти. Ура, я сніжинка!
Я, я,
Як добре.
як, як ми добре усе вигадали.
Ну, бабуню, ми з Кікіморою підемо на зустріч Новому року, а ви тут без нас не сумуйте.
А тепер що будемо робити?
А тепер ялиночку запалимо і потанцюємо.
Ялиночку, навіщо?
Так ведеться, на Новий рік ялинка має горіти.
Ну, ведеться так ведеться. Ага.
Та ти що? Я кажу не підпалити, а запалити.
А в чому різниця?
Запалити ялинку – це сказати чарівні слова. Вона відразу спалахне кольоровими вогниками.
Хто це тут намагається запалити нашу ялиночку без Нового року та сніжинки?
Та це ж Баба Яга і Лісо, ви знову вирішили свято зіпсувати.
Звичайно, ні. Хіба ми здатні на таке?
Як ми могли таке подумати? Ми лише трішки пограли.
А ось і я. Добрий день усім! Вітаю вас із цим, як там його. А, новеньким роком!
Щось не дуже схожа.
А-а. Хто це така?
Хто це така?
Ви що, мене не впізнали? Це ж я, Сніжинка, помічниця Нового року.
Щось, щось не
Щось не дуже в тебе виходить.
схоже. Просто.
Що я довго блукала лісом та заморилася. А де ж Новий рік? А де ж його подаруночки?
Сніжинко, а хіба ви не разом поспішаєте з Новим роком до нас?
Звичайно, разом, але він та є. А, він послав мене наперед, щоб я привітала усіх з новеньким роком та запалила ялинку.
А це хто поруч із тобою?
Це моя подружка, Поганинка, тобто Сніжинка.
Ну що ж,
Ну що, Сніжинко, ми раді тебе вітати, мабуть, уже час ялинку запалювати.
Ха, та просто. Три, два, один. Запалає ялинка за кілька хвилин. Ві... Ой.
ялина.
Ялино, гори.
Три, один, три, два, один. Вісім, дев'ять, один, п'ять. Нехай вогники горять.
А ось і я, ваш новий рік, якого знає цілий світ, який з дарунками мандрує, щасливу долю всім віншує.
Без мене свята не буває, бо чарівні слова я знаю, щоб новий рік прийшов до вас. Зустрічайте, любі друзі, нас.
Засіяй, ялинко наша, сяй, гори та вигравай, стань ігристою, променистою, мішурою золотистою, усміхнись і запалай.
Вітаємо вас, шановні гості, раді вас вітати.
Кажуть, що під Новий рік все, що забажається, що задумав ще той рік, справдитися має.
А де ж та сніжинка, куди вона поділася?
Яка та?
Тут кікімора з поганкою Мухоморівною удавала із себе лісовий красунь, але не дуже вдало у них це виходило. А куди це ви зібралися, шановний пане Ліший?
Ану покладіть подарунки, інакше ми вас на бурульки перетворимо.
Ходіть сюди.
Громадяни, я не зрозуміла, що трапилося, що я вже не можна лісом прогулятись чи що?
А, це ваша торбинка. А то ви гадали. Так собі, лежить нічия.
Хотіли повернути, та не знали кому.
Ну і нечиста сила.
Ну і нечиста сила.
Жодне свято у лісі без вас не обходиться.
А що, як нечиста сила, то і свята ми не гідні.
Тут перед вами не капустили.
І вітати нас не слід.
І подарунків нам не треба.
Може, може, ми інше були б, яка неповага до нас.
У таке свято слід забути минулі негаразди та суперечки. Давай запросимо цих добродіїв до нас на гостину, завдяки їм стільки цікавих казок існує.
Де і як там його? Пробачте нам, будь ласка.
Дорогі мої друзі, шановна громада, із роком новим я віншую вас радо.
У новорічну святкову годину вінчую і я вашу дружню родину.
Щоб вам не знати бід та напасті, в достатку цей рік провести і у щасті.
Навчайтесь добру, здобувайте освіту, щоб з раннім щоденником літо зустріти.
Хай свято ніколи в ваш дім не лише, хай радісний сміх ваш повсюду лунає.
Хвороби нехай обминають ваш дім, хай затишно і лагідно буде у нім.
Щастя ясного!
Здоров'я міцного!
Добрих новин!
Світлих стежин!
З усіма прийдешніми святами.
Новий
Новим роком!